А хто без бронежилета?
Так відбувається евакуація людей з прикордоння Сумщини. Допомагають виїхати людям співробітники ДСНС, роздають бронежилети, допомагають завантажити речі.
Всі добре себе почувають?
Конверта з марками.
Водичка є, все у вас є? Да. На місці. Саш, будь там я поддон.
Для проведення евакуаційних заходів одночасно задіяно три евакогрупи ДСНС.
Виїжджають родинами разом із дітьми.
Дітей може до 20. Ну їх точно не знаю.
А батьки з вами їдуть чи ні?
Да, батьки з нами їдуть.
Людей привозять до Сум. Тут їх чекають працівники соціальних служб та волонтери. Пані Надія евакуювалась з прикордонної Кияниці. Тут, говорить, в неї донька. Виїхати вирішила через російські бомбардування.
Каби так б'ють, що. Позавчора центр розбили в Кияниці. Ми на колінах повзли, як бахне. До вечора вже ото у лісі посиділи, десь після обід почало дужче бахкати вже, а тоді вже по документи побрали та в ліс.
Сьогодні жінка сподівається отримати грошову допомогу. Людей, додає, багато, на свою чергу чекає зранку.
Поки будемо у дочки, поки воно там не встакониться все. Думаємо, що ж ми, може, вернемося, може воно ненадовго.
З Кияниці також виїхало подружжя Ковтун зі свахою.
Хліб не возять і не будуть, кажуть, возити.
Нема світла, провода біля хатів обірвані, їх ніхто не буде робити. Ми виїжджали між двома кабами. Один прилетів в той будинок, що біля магазину. Ми якраз їхали, воно ще диміло. А другий, де їхали до Стецьківки, прилетіло в каштани.
Ви сюди приїхали, у вас є де жити? Чи...
Знімаємо жилье. А дома собаки залишилися і коти. Їх нікуди.
А зараз чого чекаєте?
Ну, повинні ж дати грошову якусь допомогу. Ви читали у Фейсбуці, що будуть давати.
Катерина Гриценко евакуювалася з Могриці після російських авіаударів по селу 8 серпня. Тоді там загинули двоє людей.
Каби бухнули, убили двох хлопців, братів рідних. Церкву розбили, школу розбили.
80-річну жінку у Сумах прихистили родичі. Повертатися у свою оселю, говорить, поки не планує. Страшно через обстріли.
Так ударило, що я так злякала, що на дивані так сплигнула і думаю, це вже смерть прийшла.
Люди, які евакуювалися, зібралися у середмісті Сум. Тут оформлюють довідку ВПО та грошову допомогу. Також працюють волонтери гуманітарної місії «Проліска», допомагають людям розселитися або поїхати в інші міста. Сьогодні, говорить керівник гуманітарного центру Андрій Логвін, відбулася евакуація з 7 громад області.
Ворожбянська, Білопільська, Краснопільська, Миропільська, Юнаківська і Хотінська, і частково Миколаївська сільська рада. Тобто тут люди, ті, які виїжджають централізовано нашим евакотранспортом або виїжджають самостійно. Якщо необхідна допомога психолога або кейс-менеджера, вони отримують її. І частково люди кажуть, що вони хочуть їхати далі.
Далі також Проліска надає можливість поїхати в місто Дніпро, в місто Полтаву, і є державний поїзд на Київ.
За інформацією обласної військової адміністрації, протягом 7 серпня із прикордонних громад евакуювали 35 людей. Загалом у тилових районах Сумщини облаштували 1297 місць для їх тимчасового проживання. Діана Крахматова, Віталій Педенко. Суспільне новини Суми.